Доброго дня! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Ми з вами поговоримо про одну смачну і дуже відому страву, яку готують у багатьох українських родинах. Її дуже люблять і дорослі, і діти. Вона може бути солодкою, а може бути й солоною. Ви вже здогадались, про що йдеться? Так, це варенички, справжня українська страва, яку готують на різні свята або просто для родинної вечері. А чи знаєте ви, що вареники є символом гостинності в нашій країні? Коли гості приходять у дім, господарі частують їх смачними варениками. А як ви думаєте, що можна покласти в вареники для начинки? Для начинки ми можемо взяти капусту, картоплю, теж буде дуже смачно, з грибочками бувають вареники, з ягідками, з сиром і з чим ви забажаєте. І зараз я вам пропоную наліпити вареничків. Дітки, а для того, щоб зробити тісто, нам потрібно борошно, водичка, яєчко куряче та сіль. Тож приступаємо до роботи. Дітки, подивіться, які чудові вареники в нас вийшли з вишнями. А ви можете наліпити вдома з капустою або з картоплею, а хто любить із сиром. І я вам кажу до побачення і чекаю на ваші світлини з вареничками.